Вітаю всіх! Ви слухаєте Українське радіо і дивитеся Українське радіо на нашому YouTube-каналі, при мікрофоні Наталя Соколенко. І сьогодні у нас особлива гостя, голова Вищого антикорупційного суду України Віра Михайленко. Пані Віро, вітаю вас на Українському радіо.
Вітаю вас.
Дуже вам дякую за те, що ви прийшли до нас, тому що Українське радіо належить до системи суспільного мовника, і в усіх демократичних країнах це таке медіа, яке, по-перше, обов'язковим атрибутом демократичного суспільства, і таке медіа, яке розраховує на те, що люди, які посідають найважливіші посади в державі, мають не відмовлятися, принаймні, від запрошень зайти в студію і від термінових коментарів. Тому сподіваюся, що ми і далі будемо вас бачити або принаймні чути в ефірах Українського радіо, коли мова буде йти про якісь резонансні процеси, які слухаються у Вищому антикорупційному суді. Тому ще раз дякую вам за візит і почнімо, напевно, із статистики. Статистику дуже важко сприймати на слух. Ми на радіо, на телебаченні, напевно, теж, але статистика надзвичайно, на мій погляд, цікава. От у березні 2023 року Вищий антикорупційний суд ухвалив уже 27 вироків, і, здається, це такий рекорд, якщо ми говоримо про помісячні результати. І тут я скажу для наших слухачів, слухачок і тих, хто нас дивиться, щоб ви розуміли, зробили для себе висновки, чи це багато чи мало. Нагадаю, що у Вищому антикорупційному суді слухаються ті справи, які розслідувало НАБУ, Національне антикорупційне бюро України, так, і підтримували прокурори Спеціальної антикорупційної прокуратури.
Антикорупційний.
Так от, поки не було Вищого антикорупційного суду, ці справи НАБУ і САП слухалися у звичайних судах, і там був інший результат. Протягом цілого 2018 року було всього лише 8 вироків. У 2019-му було всього лише 9 вироків по справах НАБУ. А от Вищий антикорупційний суд всього лише за один місяць 2023 року виніс 27 вироків, тобто втричі більше, ніж за рік виносили прості звичайні суди. Це вам для того, шановні наші слухачі і слухачки, і тих, хто дивиться, для розуміння, для чого все ж таки потрібно було створювати усю антикорупційну вертикаль, тому що звичайні суди просто в силу різних причин не справлялися з розглядом таких справ. Але давайте до загальної статистики. От від 2019 року, від вересня, коли Вищий антикорупційний суд вже почав слухати справи, працювати із справами. Яка це статистика? І цікаво почути вже оцінку цієї статистики з ваших уст. Це добре, могло бути краще, і якщо могло бути краще, то чому не стало?
Так, ну, в першу чергу я б хотіла не відмежовувати Вищий антикорупційний суд від інших судів України, бо Вищий антикорупційний суд, він якраз і створювався для того, щоб розглядати справи певної категорії. І коли ми говоримо про те, що інші суди неспроможні, це не зовсім правильно, мабуть. Чому? Тому що хто є дотичним до судової системи, той знає ті проблеми, які мають загальні суди. Це величезне навантаження, це величезна нехватка суддівських кадрів. І я схильна думати, що, скажімо, такий повільний судовий розгляд таких складних кейсів, а це дійсно дуже складні кримінальні провадження, вони обумовлені виключно тими проблемами, які мають загальні суди. А в нас, я маю на увазі Вищий антикорупційний суд, він фактично створювався для таких кримінальних проваджень. Тому, з одного боку, ми концентруємося виключно на них, а загальні суди концентруються також і на інших кримінальних провадженнях. І, звісно, що справи щодо топ-корупції, справи, які пов'язані з привласненням, з розтратою, з легалізацією грошових коштів, отриманих злочинним шляхом, вони в загальній статистиці загальних судів займають маленький відсоток, і тому воно так вибивається. Якщо говорити про нашу статистику, то я не можу сказати, що ми повноцінно працювали, але це пов'язано виключно об'єктивними чинниками. Якщо пам'ятаєте, 2020 рік у нас ковід, 2021 рік у нас ковід, 2022 рік у нас, на жаль, повномасштабне вторгнення. Ми, звісно, в будь-яких умовах намагаємося тримати рівень розгляду кримінальних проваджень. І якщо звертатися до статистики, то, наприклад, з 2019 в 2020 році, я нагадаю, що ми дійсно почали працювати, здійснювати правосуддя з 5 вересня 2019 року, було 22 обвинувальних вироки щодо 25 осіб і 2 виправдовувальних вироки щодо 2 осіб. Якщо звернутися до статистики 2021 року, то це 27 обвинувальних вироків щодо 32 осіб і 7 виправдовувальних вироків щодо 9 осіб. 22 рік, рік повномасштабного вторгнення, що мало місце в лютому місяці, у нас 34 обвинувальних вироки, було засуджено 49 осіб і було винесено 3 виправдовувальних вироки, якими виправдано 7 осіб. Ну і, власне, як ви самі зазначили, що в 23-му році вже, скажімо, стали такі на більш-менш активні рейки, коли вже ситуація стабілізувалася, ми вже зрозуміли більш-менш, що ми маємо в таких умовах працювати, жити далі. І трошки, знову ж таки, вас поправлю з приводу статистики.
Це не лише за березень було винесено, це було за перший квартал.
За перший квартал, так.
Да,
А за березень 15 вироків.
от, да, то за перший...
Ага, та, перепрошую. Але все одно це багато, так?
Це цифра, так, безумовно.
Так.
І за перший квартал у нас було винесено 26 вироків, із яких було 2 виправдовувальних вироки стосовно двох осіб, і 2 кримінальних провадження було закрито. Ну, тобто закінчено все одно кримінальне провадження. Тобто, ну, це як форма закінчення кримінального провадження. Але ж хочу звернути також увагу на те, що діяльність Вищого антикорупційного суду – це не лише розгляд кримінальних проваджень по суті. Кримінально-процесуальне законодавство закріплює також судовий контроль над дотриманням прав і свобод людини під час досудового розслідування. І цю функцію здійснюють слідчі судді. Це як певне таке повноваження судді, які здійснюють такий судовий контроль по суті, над досудовим розслідуванням. Тому що якщо слідчий, ну, в нашому випадку детектив, має намір провести обшук, він не може провести такий обшук без ухвали слідчого судді. Якщо ми говоримо про застосування запобіжних заходів, тримання під вартою, домашній арешт, застави, це все також компетенція слідчого судді. Так хочу зазначити, що за весь період, незважаючи на ті об'єктивні чинники, в яких ми живемо і працюємо, слідчі судді розглянули більше 32 тисяч клопотань. Це також немало, це дуже багато насправді.
Угу.
Враховуючи, що в нас обмежена кількість суддів, у нас 27 суддів першої інстанції і 11 в апеляційній палаті, і всі кримінальні провадження, які розглядаються по суті, здійснюються колегіально, колегією в складі трьох суддів, ну, слідчі судді, власне, працюють індивідуально, то, мабуть, це все ж таки показник.
Але якщо ми говоримо про вже готовий результат, так, про рішення, вироки, які набули законної сили і пройшли і апеляційну, і касаційну інстанцію успішно, так, тобто у Верховному суді вирок встояв, який був винесений суддями Вищого антикорупційного суду. Скажіть, які, ну, такі, скажімо, яскраві історії, якими може, ну, не те, щоби похвалитися Вищий антикорупційний суд, але принаймні звітувати перед суспільством, що справді люди, посадовці, не знаю, судді, прокурори чи депутати, які, ну, часто бувають у нас недоторканними не в смислі законодавчому, а в смислі, ну, просто безкарними, так? Вони все-таки понесли Покарання і зараз перебувають у в'язниці.
Я не буду називати, звісно, прізвища, але перш ніж ми перейдемо до цього блоку, я також хотіла зазначити про те, що суд не має звітувати перед суспільством.
Як?
Він має коментувати свої рішення, він має бути прозорим і відкритим для того, щоб суспільство бачило.
Угу.
Але суд, в цьому специфіка судової влади, що вона є незалежною, і вона не може звітувати не перед іншими органами державної влади, не перед суспільством. І дійсно, ви правильно говорите про те, що ми постійно інформуємо суспільство про свою діяльність. У нас постійно статистика, скільки розглянуто кримінальних проваджень, скільки розглянуто клопотань, скільки виправдовувальних вироків, обвинувальних. У нас статистика з різних боків, щоб всім було зрозуміло, власне, що робить Вищий антикорупційний суд. І, звісно, я не буду називати конкретні прізвища, але я можу зазначити по посадах, що за цей період у нас в закінчених провадженнях ті особи, які були притягнуті до кримінальної відповідальності, це і заступник міністра, і народні депутати, і 21 суддя, прокурори, адвокати, державні службовці категорії А, інші державні службовці, є навіть помічник судді, слідчі органів прокуратури, оперуповноважені органів СБУ, голови та депутати місцевих рад, голови місцевих державних адміністрацій, більше 20 керівників державних підприємств і особи керівного складу комунальних підприємств. Тобто, ну, ви можете собі...
Це щодо них були винесені вироки, але я, хоч уточнюючи запитання, все ж таки, мені здається, для багатьох наших слухачів і слухачок важливо почути, чи хтось в тюрмі реально сидить. Не просто там умовний термін, конфіскація, а от ну, таке покарання, ну, щоб виникло це відчуття справедливості і у людей, так, у звичайних громадян, і відчуття, що немає безкарності у топ-посадовців.
Ну, кримінальне право, воно працює не так, що всі мають сидіти в тюрмі.
Звісно, так.
Тобто кримінальне право, воно передбачає варіативність покарання. І це не означає, що якщо особа не засуджена до реального позбавлення волі, вона не покарана. Вона покарана. Але відповідаючи на ваше питання, так, ці особи не всі, звісно, але є такі, які вже відбувають реальне покарання, є такі навіть, що вже відбули, є такі, які зверталися з заміною частини невідбутого покарання іншим покаранням. Тобто воно працює. Невідворотність кримінального покарання в дії є.
А щодо мера Полтави, наприклад, Мамая, це Вищий антикорупційний суд виносив рішення?
Ну, я не знаю, про яку конкретно ви справу говорите, але в нашому провадженні була відповідна справа.
Так, за яким його, за рішенням суду позбавлено його посади цієї мера? Так.
Я не можу коментувати конкретні рішення, ну.
А, так, окей.
Я би хотіла ще повернутися до теми співпраці, чи як це назвати, чи комунікації Вищого антикорупційного суду із суспільством. Колись, коли я була в громадській раді доброчесності, був такий орган, ми перевіряли кандидатів до Верховного суду на предмет у них є доброчесність, чи вона відсутня. До нас приїздив колишній прес-секретар Верховного суду Великої Британії і розповідав про свій досвід роботи в цьому суді. І от цікаво поділився і навіть нам показував ролики, мовляв, я запропонував суддям Верховного суду Великої Британії показати свою відкритість, показати свої умови, де вони живуть, свої будинки, своїх там собак, дітей там, і так далі, і так далі. І судді погодилися, і ми зняли такі ролики, і це він от називав, що це от і є така відкритість і підзвітність суспільству. Я от думаю, що мені насправді було би теж цікаво побачити, як живуть судді Вищого антикорупційного суду. Розумієте, не тільки мені цікаво, якої там площі квартира і будинок, ну, щоб співставити, так, якщо це будинок за 10 мільйонів доларів виглядає.
Таких будинків у нас немає.
Але цікаво також, а чи є в будинку судді бібліотека, який там взагалі інтер'єр, пшонка стайл, чи судді, які працюють у Вищому антикорупційному суді, є справді в хорошому розумінні слова елітою. От цікаво, наскільки далеко ви, як голова Вищого антикорупційного суду, готові піти от в тому, щоб бути прозорими максимально для суспільства. Чи ми не на такому етапі розвитку, щоб там показувати, тим більше у нас війна, показувати свої будівлі. Але як ви бачите подальшу таку перспективу розвитку взаємин між Вищим антикорупційним судом і журналістами, і суспільством, тому що, ви знаєте, були очікування від нового цього суду, Вищого антикорупційного суду, що він буде відрізнятися. Я вже почула, що ви не хочете, щоб ми вас сепарували від всього суддівського корпусу, але ми думали, що буде ВАКС такими трендсетерами, будуть задавати якийсь такий стиль життя зрозумілий для суспільства, відкритий, якому громадяни, ну, довіряють цим суддям, жінкам, чоловікам, які там працюють, вони так себе поводять і в побуті, і на роботі, що ми можемо їм довіряти, навіть якщо якісь рішення будуть нам, ну, викликати у нас запитання.
Ну, я не думаю, що когось із суддів квартири, як ви зазначили, такого інтер'єру, якщо чесно. Я, звісно, не була у всіх в гостях.
Так.
Все наше майно, його можна побачити в декларації, тим більше, що Коли відбувався конкурс на посаду судді Вищого антикорупційного суду, нас же ж перевіряли повністю, в тому числі щодо майна. В 2021 році всі судді Вищого антикорупційного суду пройшли повну перевірку НАЗК. Мені видається, воно виправдовує себе, да? Тобто вони всі судді пройшли повну перевірку НАЗК. Ну, я вам скажу, що це той ще квест, бо це не просто, дійсно, бо там десь щось, ну, умовно кажучи, не вніс там 200 гривень, ну просто тому, що ти їх випустив, багато запитань. Там, ну, насправді це нелегко, але ми всі її пройшли. Якщо ви, ну, трошки слідкуєте за діяльністю Вищого антикорупційного суду, постійно наші судді беруть участь у різноманітних заходах. Це і наукові конференції, це і форуми, це і якісь науково-практичні заходи. Сторінка Вищого антикорупційного суду постійно оновлюється. Багато суддів має власні сторінки, і там інформація не лише професійного характеру. Певна інформація приватного характеру також є, ну, в межах, звісно, чинного законодавства і, скажімо, норм етики, воно все дотримано. Не знаю, наскільки судді готові запрошувати суспільство до себе в гості, тим більше, що зараз, і, ну, це і небезпечно, бо були ж випадки, коли здійснювалися напади на суддів, якраз у зв'язку з тим, що в декларації було відображено певне майно. Да, декларації зараз закриті, але багато суддів подають декларації.
А ви подали декларацію?
Я за 22 рік ще не подала, за 21 я подала наприкінці минулого року, як тільки от трошки стабілізувалося.
Угу. А за 22-й рік будете подавати?
Обов'язково, обов'язково всі декларації.
Угу.
Ну, це обов'язково, незалежно від того, чи відкриють їх, чи закриють, чи повернуть цей обов'язок, чи ні.
А ваші колеги? От
Ну, я не знаю про всіх, але знаю, що колеги теж подавали декларацію.
це дуже, дуже важливо. От ви сказали, що НАЗК провела повну перевірку суддів у 2021 році, але, ну, по-перше, це було у 2021 році, декларації, знову ж таки, ми не бачимо. Тому от ми, як журналісти, думаємо над варіантами, як все ж таки продовжувати стежити за адекватністю суддів, тому що судді Вищого антикорупційного суду розглядають дуже різні справи, і, ну, є справи навіть не на мільйон доларів, а на багато-багато більше. Що ще, крім декларацій, може бути у співпраці такій між Вищим антикорупційним судом і журналістами, і суспільством загалом, щоб не виникало якихось питань до непрозорості?
Насправді, чомусь, коли ми говоримо про доброчесність, завжди акцент якось переводиться в матеріальну площину. Але доброчесність – це ж не лише матеріальна площина, це ж поведінка, скажімо, в публічному секторі, в приватному житті.
Так.
І, ну, мені, наприклад, невідомі якісь випадки, коли поведінка суддів ВАКС якось не так виглядала. Да? Тобто от це теж дуже важливе значення має. І якщо говорити про чим ми можемо поділитися з суспільством, ну, то, власне, нашими знаннями, нашою відкритістю, нашими коментарями. Ми постійно приймаємо у себе в суді студентство, молодь, вони постійно ходять до нас на екскурсії, ми також зустрічаємося зі студентами. Вони наразі такі мотивовані, що вони нас мотивують, а ми їх заряджаємо. Тобто ось всі ці моменти, вони, мабуть, у своїй сукупності і складають певний, ну, я не можу сказати, що це образ, тому, бо це було б, мабуть, не по-справжньому. Він відтворює ту справжність судді ВАКС, який є. Може, це трошки пафосно, але все ж таки.
Ви очолили суд цього року, 2023-го. Я нагадаю нашим слухачам і слухачкам, Віра Михайленко, голова Вищого антикорупційного суду, зараз у нас в студії Українського радіо. І деякі гучні події сталися до того, як ви очолили суд. Я маю на увазі не в ВАКСі, не в Вищому антикорупційному суді. Я маю на увазі от один із таких свіжих скандалів, пов'язаний із можливим громадянством Російської Федерації судді, досить впливового судді, заступника голови Верховного суду, очільника Касаційного господарського суду у складі Верховного суду Богдана Львова. І ми чекали від судової спільноти, від різних організацій, наприклад, від Ради суддів, чи там Асоціації розвитку суддівського самоврядування і інших таких суб'єктів, які от на цьому полі працюють, якоїсь позиції з висловлення свого ставлення до цієї історії. Ще раніше була історія, коли були оприлюднені НАБУ плівки, які записані в кабінеті голови окружного адміністративного суду Києва, вже ліквідованого Павла Вовка, і тоді Верховний суд, не називаючи, правда, ні назву суду, ні прізвищ ніяких, сказав, що неприпустима така поведінка суддів, вона кидає тінь на всю систему судову, і це неправильно і неприпустимо. Від Вищого антикорупційного суду я не пригадую таких публічних заяв. Можливо, я щось пропустила, і якщо їх не було, то чому?
Ну, по-перше, є певні правила етики суддівської. І, скажімо, ми не можемо коментувати діяльність інших суддів. А враховуючи специфіку діяльності ВАКС, враховуючи підсудність от саме тих справ, ну, скажімо, як би це виглядало, якщо б ми тоді якось прокоментували, а зараз розглядали відповідну справу.
ОАСК, так? Угу.
Ну, я не називаю конкретних справ.
Угу. Ну так, я назвала так.
Да, тобто, ну, ми ж маємо тримати певний баланс.
Угу.
Але справа про громадянство вона ж не належить до Вищого антикорупційного суду.
Ну, є певні межі, в яких ми можемо обговорювати діяльність. Це по-перше.
Угу.
По-друге, ну, я думаю, що є відповідні органи суддівські, які все ж таки висловили свою позицію. Той же самий Верховний суд, якщо ви пам'ятаєте, він відреагував на це. І тут все ж таки я не знаю цієї ситуації так глибоко, як про це можуть знати відповідні органи або журналісти. Я знаю виключно поверхово те, що я бачила в соцмережах або в новинах, але мені видається, що перш ніж давати якісь коментарі, треба розібратися з ситуацією. Ну, чесно, мені важко про це говорити, бо я не знаю деталей.
Тобто очікувати, що Вищий антикорупційний суд буде висловлюватися з приводу таких важливих процесів, які стосуються суддів і інших питань, пов'язаних саме з судовим корпусом, не варто.
Ну, тут ситуація від ситуації відрізняється, розумієте? Я думаю, що якщо це якісь, скажімо, якісь глобальні процеси, які в подальшому не вплинуть на те, що суспільство те саме буде вважати нас упередженими, то, звісно, ми можемо висловитися. Але якщо говорити про особливу суб'єктність справ, які перебувають в провадженні ВАКС і можуть потрапити в подальшому, то в цьому питанні, я думаю, що нам краще витримати паузу.
Угу. Угу.
Але ми коментуємо інші процеси, ми коментуємо законодавство, ми коментуємо судові рішення, ми розвиваємо доктрину кримінального права і кримінального процесу. Ми є першими і єдиними в розгляді окремих категорій справ, ну, якщо говорити, наприклад, про санкції, якщо говорити про цивільну конфіскацію. Ми це розвиваємо.
Угу.
І ми таким чином комунікуємо і з професійною спільнотою, і з громадянським суспільством.
В яких от умовах працюють судді зараз, судді Вищого антикорупційного суду? Чи відчувається тиск з боку нового складу Вищої ради правосуддя? Адже відомо, що в 2020 році Вищий антикорупційний суд в публічний простір виходив, так, з тими зауваженнями, що судді відчувають тиск з боку минулого складу Вищої ради правосуддя, і тоді один із членів Вищої ради правосуддя навіть затребував матеріали судової справи, розгляд якої ще не закінчився, і саме це ваші колеги, можливо, і ви, розцінили як тиск.
Що зараз від ВРП, від президента Верховної Ради, уряду, від сторін, від адвокатів, можливо, від анонімів є якийсь тиск на суддів? І от чудова можливість зараз про це гучно заявити на суспільному мовнику.
Ну, зараз мені такі випадки, звісно, невідомі, але якщо говорити про період 2020 року, коли ми набрали обороти, то у нас, ну, я думаю, половина суддів були під дисциплінарною відповідальністю.
У Вищій раді правосуддя, так?
Тобто в нас, ну, були такі справи, в яких учасники замість «Добрий день» направляли скаргу до ВРП. І в багатьох випадках це була очевидна несенітниця, але ми мали відписуватися. Ну, я по одній справі 13 разів відписувалася. Причому це, очевидно, нісенітниця, да, але це час, бо тобі треба підняти справу, тобі треба переслухати записи, тобі треба це виписати все. І, ну, це насправді, я вже не говорю про ті випадки, коли були відкриті дисциплінарні провадження. У нас декілька суддів були притягнуті до дисциплінарної відповідальності. В певних випадках Верховний суд скасував такі рішення, а в певних випадках, ну, як, наприклад, в моєму випадку, сама ВРП скасувала, здається, перевіз був в один голос, щоб скасувати рішення дисциплінарної палати. І ми зараз очікуємо, що коли ВРП запрацювала, там, ну, ми впевнені, що там дуже багато скарг лежить, зараз їм треба розібратися з цим. І, ну, зараз поки що затишшя, якщо говорити.
Ну, це та об'єктивна ситуація, справді, поки немає дисциплінарних інспекторів, такого спеціального інституту, і, до речі, ще не зрозуміло, він все ж таки буде, цей інститут чи не буде.
Тобто, так. Угу.
Ну, Вища рада правосуддя хоч і сформована, але не працює. Але, однак, враховуючи, я би так сказала, сумнозвісну історію Вищої ради правосуддя, до того Вищої ради юстиції, можна було би очікувати, що <laughs> незалежно від того, чи працює там всі складники цієї інституції, можна було би припустити, що тиск міг би здійснюватися, але ви кажете, що зараз затишшя і немає.
Ну, зараз мені невідомі.
А гаразд, а політичний тиск? Президент, уряд, Верховна Рада?
Ну, мені такі випадки невідомі, якщо чесно.
Невідомі.
Я на собі такого тиску не відчуваю, не відчувала.
Угу.
І про такі випадки мені невідомо. Я вам більше скажу, що навіть, ну, якщо повернутися до дисциплінарної відповідальності, ми ж всі розуміли, куди ми йдемо. Ми всі проходили конкурс, який тривав, здається, 9 місяців, і ми прекрасно знали, що нас буде очікувати.
Угу.
Тому, незважаючи на це все, там, на можливий тиск потенційний або скажімо так, із залученням певних механізмів дисциплінарного характеру. Ну, ми все одно працювали, працюємо і будемо працювати. Тому що ми до цього готові і були готові, і зараз готові.
В 2020 році от була історія, коли на місце на парковці, де зазвичай паркувався автомобіль судді Вищого антикорупційного суду, це Леся Федорак була, так, розірвалася вночі, там розірвалася граната, якщо я правильно відтворюю хід подій, і тоді судді теж пов'язали це саме із тиском на суддю. Є якісь результати розслідування цієї справи, і як судді після того от вони там злякалися, яка була атмосфера, чи всі розуміли прекрасно, куди вони йдуть?
Да. Ну, справа в тому, що це ненормальна ситуація, безумовно. Звісно, були подані відповідні заяви, навіть було, здається, порушено кримінальне провадження, але результатів ніяких немає. Єдине, що можу зазначити ще в цьому ключі, що якщо говорити про безпекові питання, то у нас закон передбачає забезпечення безпеки судовою охороною, і деякі судді користуються безпекою служби судової охорони.